Тиждень в Україні буде морозним і сніжним. В більшості областей нашої країни очікується нестійка погода під впливом атмосферних фронтів і циклонів, які стануть причиною опадів у вигляді снігу та дощів. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у середу, тринадцятого грудня, в Україні у більшості областей пройдуть опади переважно у вигляді дощу і туманів. В Карпатах, північних і східних областях сніг і мокрий сніг з переходом у дощ, місцями налипання мокрого снігу. На дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі мінус два плюс три, вдень від мінус одного до плюс чотирьох. На півдні та в Криму вночі плюс один плюс шість, вдень плюс шість плюс одинадцять. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео. Ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, чотирнадцятого грудня, пройдуть дощі в північних, західних областях і на крайньому сході мокрий сніг з дощем. Вночі та вранці місцями туман, на дорогах ожеледиця, іноді налипання мокрого снігу. Температура повітря вночі мінус один плюс чотири. Вдень плюс два плюс сім, у південних областях та в Криму вночі плюс три плюс вісім, вдень плюс сім плюс дванадцять. У п'ятницю, п'ятнадцятого грудня, у більшості областей, крім півдня та Криму, збережуться опади переважно у вигляді снігу та мокрого снігу, місцями з дощем. У північній частині місцями налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиця. Температура повітря протягом доби коливатиметься в межах мінус два плюс три, на півдні вночі від нуля до плюс п'яти, вдень плюс три плюс вісім. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!